З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію навічно, роки, десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні озираємося назад. Крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися у кінці січня у різні історичні епохи. Сьогодні зазираємо всього-навсього на 220 з хвостиком років назад. Саме цими січневими днями у 1802 році було засновано і створено бібліотеку Конгресу Сполучених Штатів Америки. Я далі скажу, чому я про неї згадала, але дата знакова. Молодій американській державі ще немає 20 років, адже вона утворилася у 70-х роках ще 18 століття. І ось засновується бібліотека. Ось це анфас її. А сьогодні це одне з найбільших книгосховищ у цілому світі. Ну і ось такий доволі розкішний читальний зал має ця бібліотека Конгресу Сполучених Штатів Америки. Library of the Congress. А чому я про неї згадала? Якимось побитом. Аж у 50-х, а то 60-х роках вже таки ж 20-го століття у Конгресі США віднайшли тонесеньку книжечку, можна сказати, навіть брошурку, яка звалася «Завоювання міжпланетних просторів». Написав її дотолі нікому невідомий Юрій Кондратюк. І саме за цією брошуркою американці в 1969 році полетіли на місяць. І таким чином у місячній гонці перемогу отримали, гонці між Сполученими Штатами і Радянським Союзом, перемогу отримали Сполучені Штати. Ось так. Ось тому я згадала про бібліотеку Конгресу Сполучених Штатів, але яким побитом там знайшлася та брошурка, адже Юрій Кондратюк у 41-му році пішов добровольцем на фронт, у 42-му році він пропав безвісти. Відтоді про нього немає ніяких відомостей. І от брошурка в Конгресі США. Мені здається, це чудова тема для досліджень або якогось бестселеру на тему історії і дослідження космосу. Цими січневими днями в 1803 році київський генерал-губернатор Іван Бутович купує Мирівку з усіма околицями, які до неї прилягали.
Нагадаю вам просто так до слова, що в другій половині 19 століття Кагарлик купив тодішній київський генерал-губернатор Михайло Чартков, ну а Іван Бутович в 1803 році купує Мирівку. Його син Володимир Іванович непогано прислужився для історії нашого славного, одного з найбільших сіл, яке воно було й тоді. Одним із перших у Київській губернії він написав установчу грамоту, згідно з якою 664 ревізські душі відпускалися на волю. А чому 664? А тому, що до ревізьких душ зараховували лише осіб чоловічої статі, тобто дітей і жінок сюди не враховували. Ну, я скажу, що в 1864 році, якраз після скасування кріпацтва, у Мирівці проживало 1485 православних, 13 римокатоликів і 11 євреїв. Тоді національності такої у графі не було офіційних документів, а писали віросповідання. Ну, ось так. А тоді, коли скасовували кріпацтво, то Володимир Іванович Бутович влаштував великий обід, купив ікону, яка символізувала, можна сказати, цей знаменний такий крок викуп селян із кріпацтва, і подбав про те, щоб у кожній хаті у Мирівці була ця ікона. Ну, ось такий меценат був Іван Бутович у селі Мирівка на самісінькому початку 19 століття. 27 січня 1839 року народився той, хто написав «Ще не вмерла Україна, і слава, і воля». Так тоді звучав цей вірш, який написав Павло Платонович Чубинський. Народився він у Борисполі. Якщо Шевченка ми можемо назвати вершиною поезії 19 століття, то Павла Чубинського з повним правом можемо назвати вершиною етнографії і культурології. За освітою він був юристом, але все життя збирав і записував пісні, обряди, звичаї, казки українського народу і видав, хвилиночку, 7 томів тих своїх праць. Крім того, він зумів зробити перший дотолі, такого ще невідомий, такого не було такої події, перепис жителів Києва. І в тому переписі дуже багато виявилося мешканців Києва українцями, які розмовляють українською мовою. Це дуже не сподобалося царським властям. І його заслали у Петербург, таким чином виславши із України. Також він пострадав і за свій вірш «Ще не вмерла Україна», і за те, що йому Велика студентська громада Санкт-Петербурга, коли ховали Тараса Григоровича Шевченка в 61-му році, доручила сказати скорботне надгробне слово. І він це зробив. І от усе це спричинилося до того, що кілька років Павло Чубинський провів на холодній московській півночі в Архангельській губернії. Врешті він повернувся в Київ. Тоді, як я вам сказала, його знову заслали в Петербург. Прожив він мало, всього-навсього 45 років. Останні роки він був прикований до ліжка, тому що невиліковна хвороба мозку таки вкоротила йому життя. У Київській гімназії він учився, і ось в пам'ять про нього на тій споруді є сьогодні меморіальна дошка в пам'ять про Павла Чубинського. У Борисполі, на тому місці, де стояла хата батьків Чубинського, також є пам'ятний знак, який засвідчує цей факт. І нарешті у Борисполі ж на Книшовому цвинтарі є символічна могила Павла Платоновича Чубинського. А чого символічна? А тому, що він був похований, як і належиться за християнськими обрядами, у 1884 році, коли помер. Але в 30-х роках, коли більшовики руйнували церкви і все, що належало до релігії, то зруйнували і могилу Павла Чубинського, а камені з неї взяли для будівництва чи то доріг, чи то якихось складів у колгоспі. Таким чином, ця могила є справді символічною. Ну і ми згадаємо хоча б одним словом, можна сказати, побратима Павла Чубинського, хоч і віртуального, Михайла Вербицького, який написав музику до пісні, яка сьогодні є гімном України. Втім, про Михайла Вербицького ми розкажемо в одній із наших наступних передач «Колеса», адже народився він 4 березня. Михайло Вербицький, що цікаво, у цьому нашому гімні ніби поєдналися дві України: Наддніпрянщина, адже Чубинський був із Борисполя, і Західна Україна, бо Михайло Вербицький народився у місті Хелм. Тепер Холм, зараз це територія Польщі. В 1865 році в Сполучених Штатах скасовується рабство. Ну, тут мені хочеться провести паралель. В 1861 році в Російській імперії також було скасовано кріпацтво, а в Сполучених Штатах у 1865-му. Ну, взагалі-то рабство було невід'ємною частиною історії Сполучених Штатів впродовж кількох століть. Ось, наприклад, раби у штаті Північна Кароліна садять батат. А тут раби чекають, поки їх продадуть. «Ми люди», написано на цій картинці, і такий символічний, можна сказати, пам'ятник уже сучасного відтворення, який свідчить про ту пам'ятну дату у історії Сполучених Штатів. Я пам'ятаю, і, напевно, глядачі старшого покоління пригадають, що коли ми навчалися в школі, трошки пізніше, була дуже популярною книжка Гарріет Бічер Стоу «Хижина дяді Тома». Ну, я, чесно скажу, перечитала її кілька разів. Цікаво, і там якраз описувалося про те, як жили раби. Ну, цікава була така колізія. Ну, а тоді Після 1861 року президент, обраний американцями Авраам Лінкольн, збирає уряд. Уряд для того, щоб вирішувати проблему скасування рабства. Ось на цій карті ви бачите північні штати зафарбовані синім. Це штати республіки, які були за відміну рабства. І південні штати червоним, так звана конфедерація, які обстоювали рабство, тому що їм це було вигідно. У Сполучених Штатах спалахнула громадянська війна. Ну, як ми вже тепер знаємо, північ перемогла південь, і таким чином рабство відмінили. У цьому зв'язку я хочу згадати ще один художній твір, який ви, безумовно, знаєте, він ближчий до нас, «Віднесені вітром» Маргарет Мітчелл. Саме про оту війну півночі і півдня там розповідається, і головні герої книги, і також чудового фільму Скарлетт О'Хара і Ретт Батлер якраз і є представниками півдня, яким хочеться, щоб рабство продовжилося. Ці ролі чудово зіграли Вів'єн Лі і Кларк Гейбл. Можете передивитися, погуглити. Вони справді здобулися на визначні потім кінонагороди. Ну, а коли скасували рабство, то так вийшло, що в тому ж 1865 році один із палких прихильників рабства Авраама Лінкольна убив. Але заслуги цього президента американський народ оцінив по достоинству. Ось це, наприклад, таке розкішне місце поховання Авраама Лінкольна у Сполучених Штатах. Це його меморіал, окремий такий великий музей. Ось, а це меморіал Авраама Лінкольна і з висоти пташиного польоту. І нарешті ось така поважна, велична статуя 36-го президента, перепрошую, 16-го президента Сполучених Штатів перебуває у тому меморіалі Лінкольна. Удостоїли його також портретом на 5-доларовій купюрі, ну, могли б визначити купюри з якимось більшим номіналом. І на горі Рашмор, про яку я вже згадувала, це у штаті Північна Дакота, 18-метрові голови чотирьох президентів вибиті у граніті, тих, які найбільше долучилися до створення Сполучених Штатів, і крайній праворуч там Авраам Лінкольн. 1872 рік на одному із своїх заводів англійський підприємець і інженер Джон Юз здійснює першу успішну плавку чавуну. А хто такий Джон Юз? Взагалі-то він писався Джон Джеймс Х'юз. Ну, для простоти в Російській імперії казали Юз. Це був англійський підприємець, який приїхав тоді Не було такого слова Донбас, ну а сьогодні ми вживаємо територія Донбасу, і почав там будувати, адже шахти вже там були, будувати ливарні свої підприємства. Ну ось це ви зараз бачите центральна вулиця Юзівки, яку селище назвали за іменем цього підприємця. От. А це ось уже перша лінія, більш така культурна вулиця центру Юзівки. Перша світлина була заселена англійськими колоністами, та територія, яку ви побачили. Ну і врешті ось такими були шахти часів Юза 1870-х років. Перша, а тоді третя і четверта. І ось одне, а точніше кілька металургійних заводів Джона Юза, де виплавляли вже не тільки чавун, а сталь, а також прокат рейок. Словом, підприємство, промисловість почала розвиватися. І якщо на початку на заводі Юза працювало 450 робітників, то у 1917 році у Юзівці жили 54 тисячі населення. Ось так розвивався Донбас, ми сьогодні кажемо. У 1923 році він ненадовго переназвався на Троцьк, а з 24-го року це став місто Сталін. Ні, це не по імені Сталіна, а на знак того, що там виплавляли сталь. Одну з найкращих тоді у Радянському Союзі, а також і в Європі. Ну що ж, аж у 1961 році, до чого я і веду всю цю розповідь, Юзівку перейменували на Донецьк. Довго чекали, адже Сталін помер у 53-му, якщо пов'язувати Сталіно із назвою цього чудового міста. Шахти, ливарні заводи. Сьогодні, звісно, шахти мають не такий вигляд. Ще до війни мені довелося побувати у кількох містах Донеччини, в тому числі і в Донецьку, і ось такий вигляд має фасад однієї із шахт Свято-Андріївської. Як бачите, цілком гарна естетична будівля. А ось це вестибюль цієї шахти, навіть вітражі, можете собі уявити. Вдалося мені тоді поспілкуватися із шахтарями, і оте приладдя, яке я тримаю металеве в руках, воно важило стільки, що я його ледве втримувала двома руками. Ну, шахтарі, вони працюють <laughs> саме таким чином. Ну, що можна ще сказати? Арена Донецька, Донецького стадіону сьогодні зруйнована. А ми пам'ятаємо, що колишня Юзівка сьогодні називається Донецьком, але не так давно, лише з 1961 року. В 1912 році, ось цими останніми січневими днями, померла Ольга Іванівна Черткова. Це ім'я, я гадаю, відоме нашим землякам. Була вона дружиною київського генерал-губернатора Михайла Івановича Черткова, народилася в 1841 році, померла в 1912-му, тобто прожила 71 рік. Була вона меценаткою, допомагала також бідним дівчатам, влаштовувати їхню долю, виходити заміж. А найголовніше, чому ми пам'ятаємо Ольгу Іванівну, це що вона пожертвувала 14 тисяч імператорських рублів для будівництва у Кагарлику за ініціативою громад Кагарлика і переселення, зауважу, школи. Ту школу назвали «Початкова школа імені Ольги Іванівни Чорткової». Відкрили її у 1914 році. Ольга Іванівна до того не дожила, бо померла, як я сказала, в 1912-му. І на Ольжинському кладовищі є могила Ольги Іванівни Чорткової. І поряд Михайла Івановича Чорткова, який помер у 1905 році. В 1918 році сталася подія, яку ви зрозумієте, суть якої, поглянувши ось на цю світлину. Це, як бачите, календар. Після 31 січня настало у 1918 році 14 лютого. Було видано спеціальний декрет Совнаркома, Совета народних комісарів, а ми сьогодні сказали Ради народних комісарів, про те, що більшовицька Росія переходить на західноєвропейський календар. І таким чином все світське життя перейшло на 13 днів уперед, церкви це не стосувалося. І це мало свої наслідки, про що ми будемо говорити в наших передачах інших. Отже, календар у нас світський в більшовицькій Росії запровадився саме цими січневими днями у 1918 році. Хто з вас не робив рентген? Та нема, мабуть, таких. А що ви знаєте про того, хто є автором тих рентгенівських променів? Та, напевно, що мало. Кінець січня, початок лютого, можна сказати, дні Івана Павловича Пулюя. І саме він є автором ікс-променів. І я скажу чому. Чому ці промені називаються рентгенівськими, а не пулюївськими? Іван Павлович народився у місті Гримайлові Тернопільської губернії тоді. Батько його був бургомістром, тобто сім'я була знатна і заможна. Навчався він у семінарії у Відні. Але ще семінарія йому до душі не припала, він більше цікавився математикою, фізикою, астрономією, і це врешті стало його долею. Досліджував він, трошки забігаю наперед, скорочую розповідь, ікс-промені, які пізніше назвали рентгенівськими. Він ділився своїми знаннями, своїми записами із німецьким колегою Конрадом Рентгеном, адже жив Іван Пулюй у Відні, потім у Празі, викладав там в університеті, і ці записи Рентген спокійно читав, пізнавав, а через кілька років запатентував і став лауреатом Нобелівської премії. Але це аж ніяк не применшує значення Івана Павловича Пулюя і його досліджень. Він вдосконалив лампу розжарювання. Була в нього велика сім'я, він виховував до 15 дітей, з них вижили шестеро, три сина і три доньки. Отже, Іван Павлович Пулюй. Це ось його так звана катодна лампа.
Катодна лампа, яка і стала, як то кажуть, виробником отих ікс-променів, які пізніше назвали рентгенівськими променями. Отже, Іван Павлович Пулюй і рентген – це поняття із одного терену. І вершина гуманітарна стосовно нашого героя. Іван Пулюй, Іван Нечуй-Левицький та Панько Куліш зробили вперше в історії переклад Біблії українською мовою. Ця історія заслуговує на окрему розповідь, залишимо її на майбутнє. Тож Пулюй не тільки фізик, а й перекладач, бо знав кілька мов. В 1945 році ось такий вигляд мали бараки Освенціма, коли цей табір смерті визволив війська 4-го українського фронту. 27 січня в Україні та в усьому світі сьогодні відзначається як День пам'яті жертв Голокосту, тому що саме цього дня в 45-му році і визволили Освенцім. Страшний це був табір, знищено там мільйони людей і єврейської національності, і багатьох інших національностей, а також і полонених червоноармійців нашої Червоної армії. Над брамою багатьох концентраційних таборів німецьких був напис «Arbeit macht frei». Праця робить вільною. Це сарказм і це знущання. І воно якраз і символізувало те знущання, якому піддавалися ув'язнені у тих таборах. Ця залізниця – це дорога в один кінець, а позаду боввані, як то кажуть, головна башта чи офіс цього Освенціму. Мені там довелося побувати вже пізніше, і справді уся та місцина навіює невимовний сум і скорботу для всіх відвідувачів того сьогодні музею, який діє і де розповідають людям про злочини нацизму. Ось ці молоді люди, які сидять на рейках, їм, мабуть, те сприймати легше. Їм трохи оптимістичніше, тому що вони лише намагаються уявити те страхіття, яке відбувалося у стінах бараків Освенціма. А зараз ви побачите споруду на цій світлині, де, власне кажучи, затівалося остаточне вирішення єврейського питання. Це так званий дім Ванзейської конференції у передмісті Берліна Ванзеє, де верховоди німецького рейху і задумували винищення усіх 11 мільйонів євреїв, які жили в Європі. Вдалося знищити 6 мільйонів. Пам'ятаємо, 27 січня – День пам'яті жертв Голокосту в усьому світі, а особливо ж, звичайно, у Європі. Гортаємо далі і пригадаємо 23 січня, яке недавно минуло. Як гадаєте, що єднало Кагарлик і багато столиць Європи, і навіть країн Сполучених Штатів і Канади тими січневими днями? А єднав Євромайдан. І 23 січня 2014 року у Кагарлику на майданчику біля центральної аптеки і постав Євромайдан.
Люди ось такі скриньки саморобні скидали гроші на підтримку Євромайдану, які доставлялися у Київ. Відбувалися акції щодня по кілька годин. Люди збиралися, слухали депутатів, співали гімн, їм роздавалася поліграфічна продукція. Ну, звичайно, людей було не так багато, як у Києві чи в інших містах, бо і Кагарлик наш невеличкий, але людей було все ж таки мало навіть і для цих масштабів. Ось цю світлину я зробила, сфотографувавши, багатьох учасників Майдану, і лише пізніше виявила, що у правому кутку знизу присів у цю компанію Сергій Литвин, який загинув у 2023 році на російсько-українській війні. Пам'ятаємо, тому що події Євромайдану – це подія знакова для всієї історії України 21 століття і взагалі її незалежності. Пригадаємо, що відбувалося рік тому на святій українській землі. 27 січня у 338-й день нашого героїчного спротиву російській агресії московити запустили по Україні 55 ракет, з них 41 наше ППО збило. А 3 не досягли мети. Ну, а решта досягли мети. Що вдієш? Війна. На Київську область було спрямовано значна частина тих ракет, було зруйновано 28 будинків, 7 об'єктів критичної інфраструктури і згоріли 40 автівок. Ну, звичайно, подібні скорботні речі відбувалися не тільки на Київській області, вони відбувалися в усіх тих місцях, куди досягали ракети нашого зловісного ворога. Громадянин Сполучених Штатів Григорій Степанець заповів, скажімо так, нашому головнокомандувачу Валерію Залужному 1 мільйон доларів. Ну, людина була, видно, не бідна, і ось він заповів, родина підтвердила це. Тобто, відійшовши у вічність, славний громадянин Сполучених Штатів Григорій Степанець, діаспорі, звичайно, бо виїхав він давно туди, ось так хотів підтримати Україну у її боротьбі із московитами. Ну, як справжній патріот і мужчина, Валерій Залужний, звісно ж, переказав увесь той мільйон на підтримку Збройних сил України. Гідний вчинок, що й казати. На той час, на рік назад, було депортовано із України близько 2 мільйонів українців, в тім числі, знову ж таки, на січень 23-го року 14 тисяч дітей. Статистика стверджувала про те, що 400 з них передали вже на усиновлення у російські сім'ї. Втрачаємо, так ми втрачаємо наш генофонд, і повертати особливо дітей – це дуже важка процедура, дуже важка історія, але цим Україна змушена буде займатися.
Цими днями січневими рашисти повернули 54 тіла наших героїв-захисників, яких вони підірвали у тюрмі в Оленівці на території Донеччини. Це страшний злочин, який скоїли ще влітку 22-го року рашисти. Він не має ніяких виправдань. Чи світова спільнота дуже від цього збурилася? Я б не сказала. Треба пам'ятати, що найбільше за самих себе мають воювати, переживати, дбати, відстоювати свої інтереси самі ж українці, тобто самі ми. Продовжуються скандали навколо різних корупційних діянь влади, зокрема, яєць по 17, яблук по 53. І лише через 7 місяців після цих ганебних подій, які прогреміли на весь світ, Резнікова, міністра оборони, було звільнено із його посади. А тепер що? Пройшов рівно рік, і ось уже цими днями до розслідувача, який докопався до тих яєць Юрія Ніколова, стукають у двері квартири невідомі, обклеюють двері його квартири різними ганебними плакатами, в тім числі написаними російською мовою, що це як не тиск на вільних журналістів. Не будемо вже говорити про переслідування Бігус.Інфо. Це не той шлях, яким має йти Україна у НАТО і у європейську співдружність. І нарешті згадаємо про те, що саме цими днями посилилося протистояння на Майдані, Євромайдані. Це був 2014 рік, на календарі незабаром лютий. Це місяць трагічний в сучасній історії України, але це вже буде темою наших наступних розповідей.